Доброго ранку, я вас вітаю. Я знову на свіжому повітрі і сьогодні пропоную приготувати сьомгу гриль з огірком. Норвезька сьомга – один з найпопулярніших продуктів в усьому світі, адже приготувати з неї можна безліч смачних страв. Свіже філе норвезької риби якнайкраще підходить для смаження на грилі, оскільки сьомга сама по собі має чудовий смак і не потребує додавання великої кількості спецій. Спочатку мені треба змастити мою плитку із солі. Бачите, в мене сьогодні дуже незвичайний спосіб приготування риби. Треба змастити олією. Плита вже готова, залишається тільки підготувати рибу. Ось мій гарний шматочок дуже якісної норвезької риби. Яскравий колір, те, що вона дуже добре тримається, не розпадається, означає, що вона свіжа, дуже гарно транспортувалася і нарешті приїхала в Україну. Тепер я додаю трошки солі до неї і трошки перцю. Сік лимона, зовсім трошки. Не треба, щоб вона була кисла, просто щоб відчувався лимонний аромат. І олія. Як ви бачите, я використовую звичайний пергамент для того, щоб просто потім нічого не мити. І ось такий швидкий маринад, річ у тому, що риба взагалі не потребує. Оця норвезька сьомга складних маринадів, вона і так смачна. Тепер викладаю її на мій камінець. І тепер підготую огірки. В мене є два чудових огірка. Сезонні, смачні. Ось такими смужками перетворюю мій огірок на ресторанний салат. Огірок вже готовий і можна перевертати нашу рибу. Перша сторона завжди презентаційна, тобто вона має підсмажитися якнайкраще. Ось так. Нарешті наша риба готова, її можна вже знімати із соляної плити. До речі, таку плиту я вже придбала в Україні. Ну, а така риба особливо смакує саме на свіжому повітрі. І трошечки соку лимону. Можна подавати до столу. Ось така смакота. Ну ось і все. Ще одна свіжа літня страва готова. А ми побачимося на Інтері на свіжому повітрі зранку. Па!